Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні в вашій увазі Kia e-niro, електричка, шістдесят чотири кіловати батарейка, в дуже гарній комплектації. Автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є повністю розмитнений, проведений професійний детейлінг та авто очікує свого першого власника в Україні. Маємо дві тисячі двадцять перший календарний та модельний рік, тобто автомобіль стане на облік в Україні дві тисячі двадцять першим роком. Е, уже сказав, що батарейка у нас шістдесят чотири кіловати, запас ходу на даному автомобілі біля п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят кілометрів влітку, біля чотириста-чотириста п'ятдесят взимку. Автомобіль має пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Хочу ще також зазначити, що цей, е, автомобіль є в подвійному лаці. Він весь товщиноміром фарби пробивається від ста п'ятдесяти там, до ста вісімдесяти мікрон, а пройоми від ста до ста двадцяти. Це є великим плюсом, так як товщина лакофарбового є більша, ніж стандартна по усьому кузову, включаючи пройоми. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше. А в самому оголошенні ви завжди маєте змогу роздивитись детальні фотографії, почитати опис по автомобілю, а також дізнатися актуальну ціну на нього. Ну а зараз пробіжимося трішки по його комплектації. Покажу, що він має в собі. Е, по кольору це у нас є срібло, металік. Дуже класний та практичний колір, він є немаркий в наших умовах, взагалі є популярним. От всі світлі кольори по Niro дуже гарно у нас зараз продаються. Ну, але це діло смаку, звичайно, в кожного, кожен вибирає собі, що йому подобається. Бачимо, у нас присутня топова оптика, е, лед. Далі дістронік з адаптивним круїз-контролем. Також у нас камера з усіма можливими асистентами присутня. Дуже гарні збережені оригінальні диски на літній гумі Michelin. Теж з класним достойним протектором. В авто безключовий доступ присутній, е, також заводське тонування, датчики мертвих зон. Ось вони. Камера заднього виду. Ось, і йдемо до салончику. Парктроніки теж у нас є. Покажу, як виглядає салон.
Салончик у нас комбінований, шкіра з тканиною, в дуже гарному збереженому стані. По пройомчику жодних зауважень. Відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Стан дверної карти ідеалі. Бачимо, у нас повний склопакет присутній. По стану взагалі, по кнопочках, по керму все є просто ідеальне. Точний пробіг у нас п'ятдесят одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім кілометрів. Топова сенсорна мультимедія, яка пішла вже після рестайлу. Також бачимо, у нас підігріви передніх сидінь та підігрів керма присутній. Автомобіль максимально збережений. Хочу зазначити, що він не проходив е, полірування. Він не потребував, не потребував його. Ми його тільки прибрали всередині, так як авто приїхало в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь. Ну, все просто ідеально. Взагалі готувати автомобіль, який приїжджає в такому стані, одне задоволення. По пройому бачимо, є одна малесенька царапинка, це вона залишається внаслідок не відкотившогося паска безпеки. Мінімальна є одна. Стан дверної карти ідеальний, без пошкоджень. Вся пластмаса, все супер. І йдемо до багажника. <coughs> Багажничку у нас все файно. Шторочка на місці. Збережено, все без задирів, без царапин. По бокових частинках пластмасових теж все супер. Тут у нас додаткова ніша. Там бачимо, у нас оригінальна зарядка, компресор, балончик, аптечка та знак, все є присутнє. Зараз той органайзер складу на місце. Ще покажу стан кришки багажника, теж ідеально. Немає пошкоджень. Відверто кажучи, для Niro такий стан пластмаси є досить рідкісний. Вона досить часто приїжджає з царапинами, але ось цей варіант максимально класний. Стан пройому правого. Ще раз сидіння з цієї сторони. По шкірі, по всьому вона максимально гарно виглядає. Матового відтінку. Ще ось цей ракурс. По потолочку теж немає жодних зауважень. Така файна збережена машинка. Ну і передній. Переднє пасажирське місце. Показую дверну карту. Також пройом без зауважень. Ще раз сидіння. По панельці, по низу.
Дуже мені подобається стан даного автомобіля. До речі, не сказав, він у нас є з тепловим насосом. Взагалі комплектація дуже файненька. Мені вона дуже подобається. Буде він попадати у нас в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Надамо по ньому усю детальну інформацію. Також автомобіль доступний до будь-яких вам відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Izi Auto, з нами легко обирати класні машинки. Пишіть, звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!